Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати, які дуже-дуже тривалі, у них такий а, величезний за ними тягнеться шлейф. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати. Назви цих ароматів ви знайдете внизу, під, ну, в інфобоксі під цим відео. Так що розгортайте, там все буде написано. Також, як завжди, я пишу, що в мене на губах і що в мене на нігтях. Бо дуже-дуже часто запитують, а що у тебе таке? Ось, люди, там все написано. Так, розпочинаємо. Ем, я, е, ви знаєте, що я люблю аромати дуже-дуже яскраві, е, які дуже довго тримаються. І я люблю аромати, які, ем, у яких є такі, знаєте, дуже величезні, дуже довжезні шлейфи. І всі ці аромати, про які я вам сьогодні хочу розповісти, вони такі, такі і є. Я м, спочатку хотіла просто розповісти про чотири-п'ять ароматів, а потім я подумала, ну, у мене ж більше. У мене не просто більше, у мене є і більш економічні аромати, опції, більш дорогі, ну і потім чотири останніх аромати – це ті аромати, на які я можу розраховувати, коли я, наприклад, знаю, що я йду на якесь свято чи щось таке, і воно буде на вулиці, тобто там буде свіже повітря, дуже багато людей, і я хочу, щоб такий аромат був дуже-дуже яскравий, і тоді один з чотирьох ароматів зі мною тоді йде. Так, ладно, давайте я розпочинаю з першого аромату, і, як на мене, цей бренд, він дуже якось, знаєте, недооцінюють його, а мені він дуже подобається, він мені дуже подобається вже давно-давно-давно. Це Just Cavalli від Roberto Cavalli. Цей аромат, якщо ви шукаєте собі тривалий аромат на літо, тут у нас є тіаре, тут у нас є ем, неролі і також е, дерев'яні ноти. Дуже яскравий, дуже красивий, білі квіти, солодкий, але не дуже солодкий, не, не, не переймайтеся через тіаре, бо я знаю, що тіаре іноді а воно буває дуже таким солодким, що так аж, аж, аж голова буде боліти. Ні, тут такого не буде у вас з цим ароматом. Він супер, супер, супер класний і він недорогий зовсім. Я раджу вам і цей аромат, і інші аромати від цього бренду також, бо вони дуже класні, вони того варті. Потім ще один аромат, який стійкий, він дуже стійкий. І це не дуже, не дуже так би сказати, нормально для такого типу ароматів, бо це цитрусовий аромат. Це не притаманно цитрусовим ароматом буде бути отакими яскравими і бути такими довго, довгограючими. Але цей аромат, я вас можу завірити, він довго сидить на шкірі, дуже-дуже довго. Це Moschino Cheap and Chic, я обожнюю цей аромат дуже давно. Він класний, він яскравий, він цитрусовий, а він е, дуже радісний цей аромат. Там ну, просто таке враження, що просто вибух цитрусів, а не аромат. Я давно цим ароматом користуюся, я давно його купую, і я сподіваюся, що його не зняли. Я вже давно не ходила на їх е, сайт, ем, але ці аромати, ну, вони є. То тут, то там я їх можу знайти онлайн. Так що я вам дуже раджу, якщо вам хочеться тривалого, дійсно тривалого аромату, цитрусового, то ось оце він супер-супер класний. І потім наразі він дуже недорогий. Потім ще один аромат. Я пам'ятаю, що я перший раз купила цей аромат дуже давно. Я якось е, подорожувала, я була в аеропорті в, в, в Данії, в Копенгагені. І я там, як, як завжди, я ходила по, по, по магазину, і я там цей аромат знайшла, я його там купила. Це Femme Individuelle від Montblanc. І цей аромат, насправді, він у мене тут в ароматах недорогих. Я його іноді бачу так, ну там за двадцять євро, за двадцять п'ять євро, а іноді я його бачу за дев'яносто євро. Я не знаю, що там трапляється, чому така різниця в ціні, але отак, отак воно є. Іноді дев'яносто євро стоїть, як Шанель просто, а іноді ось вам, будь ласка, за двадцять, за двадцять євро. Так, що у нас тут є? У нас тут є рожевий перець, у нас тут є чорна смородина, лавруха, лавровий лист, троянда, лотос, пачулі, ем, ваніль, амбра та мускус. Мені цей аромат своїм, так називаємо його вайбом, тими відчуттями, які мені аромат цей дає, він мені дуже нагадує аромат від Chanel, який називається Allure. Знову, не самий аромат, а те, які відчуття у мене від одного і від другого аромату. Він дуже класний, він дуже класичний, він дуже красивий, він дуже елегантний цей аромат. Як на мене, він дуже буде класно підходити для, наприклад, роботи в офісі. І цей аромат, він, він яскравий, він дуже стійкий. Можливо, якщо у вас там дрес-код в офісі дуже такий, ем, знаєте, що вам треба доглядати за, за тим, що на вас вдягнуто, що ви не можете там певні е, речі вдягнути, що ви не можете накраситися, е, намакіяжитися, то може не для такого прям е, офісу. Ну, хоча один пшик нічого не буде, а якщо ви зробите п'ять, шість, сім пшиків, то я вас запевняю, цей аромат буде на вас цілий день і буде шлейфити, шлейфити, буде дуже-дуже красивий. Ще один аромат, який я дуже люблю, який я дуже давно люблю. Це не та сама пляшка, це вже нова, і потім нова, і нова, і нова. двадцять чотири роки я люблю цей аромат, він не, не, просто неймовірно красивий. Неймовірно красивий. Це у нас Hugo Boss Deep Red. Я обожнюю цей аромат. Чим? Він мені так подобається. Він цитрусовий, там є імбір, там є білі квіти. Він дуже потужний, дуже яскравий, неймовірно красивий. Цей аромат схожий на інший аромат, який у мене є. Не в цій добірці, а просто взагалі він у мене є. Givenchy L'Interdit Rouge. Ружа там два. Там є Ultime, Руж Ultime, є руж класичний. Ось той, що руж класичний, перший, там, де пляшечка така більш темно-червона. Ось вони дуже схожі один на одного. Оцей аромат, він як такий старший брат для того від Givenchy. Яскравий, красивий, соковитий, і він просто, він, він на шкірі, він просто годинами, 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 годинами нікуди не уходить. А на волосся, якщо ви нанесете, то тоді, якщо ви не так, як я, моєте голову кожен день, то тоді і до наступного, наступного разу буде. Або якщо нанесете, наприклад, на речі, на одяг, то тоді у шафі буде місяцями. Я просто, я не шуткую, люди, я не шуткую. Потім ще один аромат, який він дуже-дуже класний, він мені дуже подобається. Цей аромат має е, потенціал бути ароматом підписю. Е, для мене цей аромат дуже красивий, елегантний. Е, на жаль, щось наразі не дуже багато людей про нього розказують. Це My Burberry. Е, красивий, е, квітковий, багато квітів, дуже багато квітів. Тут у нас цитруси та е, багато квітів. Е, старт у нього свіжий, цитрусовий, але не очікуйте цитрусового вибуха, як отут. Тут все більш таке, знаєте, більш е, Більш зроблено якось елегантніше. Ем, бергамот, мандарин, грейпфрут, лимон, фрезія, герань, персик, зелені ноти, гарденія, дві троянди, пачулі, мускус, шкіра. Тобто тут дуже багато всього. Тут, там, там ще є ті ноти, що я не дочитала. Дуже багато всього. Елегантний, красивий аромат, але він стійкий. Він стійкий і він робить такий класний шлейф, такий просто неймовірно довгий-довгий, красивий, красивий шлейф. Аромат вдалий, дуже вдалий. У мене є інший аромат від цього, від цієї лінії, там, де оцей бантик, він чорного кольору. Аромат дуже трояндовий, дуже багато троянди, я його не люблю, цей аромат. Ну, на щастя, у мене лише отака невелика пляшечка. І ще є рожевий, рожевий ось такий бантик. Рожевий мені не дуже, не дуже подобається, він так сяк, знаєте, нічого так, такого особливого в ньому немає. А в цьому ароматі тут супер класно все. Супер красиво, супер класно. Мені він дуже подобається. І він завжди компліментарний цей аромат. Ну і шлейф, шлейф, стійкість. Хоча, ви знаєте, шлейф і стійкість у всіх ароматів тут вона просто не перевіршена. Ще один аромат, і це ваш такий, знаєте, типовий свіжий аромат кінця дев'яностих, початку двохтисячних років. Це якраз я, я люблю свіжі аромати, люблю і подібного плану теж ем, аромати. Це у мене отакий Acqua di Gio від Giorgio Armani. Дуже красивий аромат, свіжий. Що знову непритаманно для свіжих ароматів бути дуже стійкими. Є свіжі аромати, які дуже стійкі, є. Але більшість ароматів свіжих, вона все ж таки не суперстійка. Тут є така нота води, але вода не солена. Тут немає відчуття, що це якась така, знаєте, там море, свіжість, нічого такого. Тут просто водянистий, водний, водяний аромат, свіжий, квітковий, трішки цитрусовий, але більш квіти, більш води. І він просто яка звірюга просто. Він, <laughs> він такий стійкий, неймовірно, неймовірно стійкий, красивий, красень цей аромат. Я його ще дуже люблю через те, що якраз в цьому ароматі я там ходила на дискотеки, там знайомилася з якимись людями, тобто ще й через це, бо я там пам'ятаю, де я там була, з ким там знайомилася, друзі нові, щось таке. Тобто це для мене ще і Така пам'ять цей аромат. І ще один аромат. І, і ви знаєте, я дуже часто читаю якраз про, про цей аромат і взагалі, в принципі, про е, цю лінію. Та де ж ти? Де ж ти, де ж ти, де ж ти? Одну хвилину, мені потрібно вам прочитати його піраміду ольфакторну. Ось вона. Е, я, я думаю, ну і я не знаю, про що ці люди кажуть. От, от я вам, я вам відверто кажу, я не знаю. Я з цим ароматом, я з ароматами з цієї лінії, я завжди з ними е, дружила, завжди вони були суперстійкі, суперстійкі. Е, ті, хто, ті, хто пишуть, що ці аромати не стійкі, не знаю, може вони роблять півпшика десь там за вухо і все. Слухайте, не, не знаю. Це у мене ось такий Miss Dior Absolutely Blooming. Я просто себе е, гублю кожен раз, коли оце у них Absolutely Blooming, Blooming Bouquet, там такий Blooming, всякий Blooming. Ну що, не можна зробити якісь там інші назви, чи якщо ви не можете про, подумати про назви, які там різні, зробити номера один, два, три, чотири, п'ять. Ну, так же ж буде, ну, більш, більш якось, е, як це сказати, е, зрозумі-, зрозуміліше. Так, що у нас є в цьому ароматі? В цьому ароматі у нас є це класичний фруктово-мускусний аромат, малина, чорна смородина, гранат, рожевий перець, майська троянда, півонія, та у нас тут є ще і мускус. Тобто мускусно, мускусно, фруктовий аромат, але він дуже класний. І тут ще є дуже багато солодкості, але ця солодкість, вона така, знаєте, вона від фруктів. Вона не така м, штучна якась, не там, не цукеркова, а просто така, ось такі фрукти, класні, солодкі, дуже красиві. І він дуже, дуже стійкий, дуже яскравий цей аромат. Він мені дуже подобається. Я не знаю, ось ці люди, що кажуть, що він не стійкий, що там три пшика і ви його не відчуваєте. Люди, три пшика, ви його вже відчуваєте цілий день. А якщо ви як я, і ви любите так добряче напшикатися більше, ніж три, вісім, десять, то тоді просто, ну, теоретично, я таке ніколи не роблю, але теоретично, якщо м- не митися, не перевдягатися протягом, я не знаю, трьох, трьох днів, е, е, то тоді цей аромат буде, буде на вас. Тобто цей аромат просто теж якийсь звірюга. Е, у мене, до речі, ще був один аромат, який мені дуже подобався. Його у мене нема вже давно. Miss Dior Chérie, який дуже багато людей чомусь називають Cherry. Я не знаю. Це Chérie, люди. Chérie. Е, так що він, він був дуже-дуже яскравий. І у мене ще є один класний аромат з цієї лінії Miss Dior дві тисячі сімнадцятого року. У них якось виходили аромати якраз по рокам. Ось дванадцятого року був класний теж, і ось сімнадцятого. І він у мене є. Я його не показала, тому що його, до речі, зараз дуже-дуже складно знайти. Його можна знайти, не затестувавши його, я вам не раджу його купляти, але він і коштує дуже дорого. Краще вам обрати те, що зараз наразі є у магазині, ви можете протестувати. Як я вам вже казала, на моїй шкірі вони, ну, насправді класно і довго сидять. Ніяких у мене немає проблем з ними. І ще один аромат, який я дуже люблю, і це один з тих ароматів, який я купила, ну, насправді не так давно. Це у нас L'Interdit Absolu від Givenchy. Дуже красивий аромат. Тут така, знаєте, хімера. Тут і чоловічий аромат, і жіночий аромат в одному. Для чоловічого аромату тут у нас є ром, тут у нас є табак, лаванда, а жіночий аромат тут у нас представлений як білі квіти, солодкість. Дуже класний, дуже стійкий. Хоча я вам хочу сказати, що всі аромати, всі аромати цього бренду, цієї лінії L'Interdit, вони всі на мені стійкі. Всі. Я жодний і не можу сказати, що це не, це не стійко, це не шлейфово, вони всі стійкі. Ем, не знаю, можливо, і я, я можу це, ем, я можу на це подумати, що, можливо, це е, залежить від шкіри людини. Хоча, ну, ви знаєте, навіть два-три пшика на мені, і вони вже дуже-дуже стійко і довго тримаються. Потім, оці чотири аромати – це аромати, на які я розраховую, коли мені потрібно піти кудись на свято, і свято це на якійсь там відкритій, відкритій території. Перший. Ви знаєте, що я дуже люблю е, вишню, ви знаєте, що я люблю цей бренд, і Це Скандал. Скандал від Jean Paul Gaultier. І це у нас Scandal by Night. Тут у нас є вишня, тут у нас є солодкість, цитруси, груша, яскравий, яскравий, класний аромат. І коли я в ньому, там просто шлейф навколо мене як просто як аура. До речі, всі оці чотири аромати, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, якщо мені потрібно якраз іти десь на відкрите якесь місце, якесь свято, де багато людей, де багато людей будуть в ароматах, то тоді дев'яносто дев'ять відсотків є того, що я оберу саме один з цих чотирьох ароматів, про які я вам зараз буду розповідати. Ну, коротше кажучи, будь-який аромат, оцей скандал, ви оберете, ви не, не зробите помилку, бо вони всі дуже класні, вони всі дуже якісні, вони е, стійкі, вони е, гучні, голосні. Це може подобатися, може не подобатися. Мені це дуже подобається. Ось, так що, якщо вам потрібен аромат, який кричить, голосує, волає, оце він, оце воно. Ще один аромат, і я на нього постійно отримую якісь, знаєте, компліменти, чи просто, може, не компліменти, а просто м-м, непоганий аромат. Ну, це ж не комплімент, так? А, я завжди думаю, люди, слухайте, цей аромат, насправді, на ринку вже дуже багато років. Ну, невже ви його не чули ніколи? Він дуже багато років, він вже не такий, може, і не, не такий цікавий, а люди на нього реагують дуже позитивно. Це у нас Coco Mademoiselle від Chanel. І це у мене класичний аромат. У мене ще є інтенсивна версія. Мені більш до вподоби якраз оцей класичний аромат. Це у нас класичний аромат ще і з точки зору піраміди, бо тут у нас класична піраміда, шанелівська, цитрусики, білі квіти, дуже багато пачулі. Якщо ви з пачулі не в друзях, я б вам радила, може, може одразу не робити десять пшиків, бо це буде занадто, занадто для вас боляче. Може, просто один-два пшика, просто подивитися, як цей аромат на вас, чи ви з ним, ну, можете спів, співпрацю, спів, співпрацю робити, не знаю. Він дуже класний, яскравий, класичний, люди його знають. Може, вони не знають, що це він, що цей аромат. Просто через те, що цей аромат дуже я часто на, на вулиці відчуваю. Люди знають, що ось щось знайоме, знайомий аромат, і вони дуже позитивно на нього реагують. Ну і потім стійкість цього аромату, шлейфовість цього аромату, воно все просто супер-супер класно. Я вам тільки можу радити цей аромат, він дуже-дуже красивий. Ще один аромат, і тут у нас е, останні два аромати. І, можливо, ці, ці останні якраз два аромати мені е, принесли більшість, е, більшість компліментів. Не можу сказати, що вони мені принесли так багато компліментів, як всі інші мої аромати, але дуже багато, дуже-дуже багато. Е, коли я купила цей аромат, я купила перший день, коли цей аромат вийшов на, на сайті е, у продаж. І я ще, я ще подумала, да, не буду я купляти велику пляшку. Тоді найвеличезна пляшка була якраз сто двадцять п'ять мілілітрів. Я куплю сім, сім, сімдесят п'ять, бо що мені робити, якщо в мене велика пляшка і вона мені не сподобається. Як я помилялася, мені потрібно було хватати, брати, одразу купувати сто двадцять п'ять і не про що не думати навіть. Це у нас Baby Cat. Baby Cat від Yves Saint Laurent. Я знаю, що дуже багато людей кажуть про цей Baby Cat, і Baby Cat там, Baby Cat тут. Ну, він насправді класний. Дуже солодкий. Він солодкий, він спецієвий. Спеції ем, якісь там, знаєте, перці. Дуже крас, крас, красивий, дуже яскравий цей аромат. Солодкий, який такий трішки бальзамічний цей аромат. Не, не просто неймовірно, неймовірно красивий, неймовірно е, цікавий, неймовірно в ньому е, комфортно. Е, люди на нього реагують завжди супер позитивно. Е, влітку, взимку супер завжди компліменти, завжди як ти класно пахнеш, а що в тебе, в тебе таке за аромат. Е, компліментарний, і він стійкий, люди. Ця річ, вона супер стійка, супер, супер, супер. І останній аромат, це аромат, який мені бренд подарував. Бренд мені не казав, що тепер ти повинна про нас роз, розказувати кожен раз. Ні, мені насправді дуже подобається цей аромат. І тут вишня, тут у нас боби тонка, і я насправді не дуже вірила ось в такі ситуації, коли там хтось змінює свою траєкторію і йде за тобою, щоб дізнатися, що ж там у тебе за аромат. А за цим ароматом, не за мною, за ароматом йшли. Це Sa di Bacio від Zeromolecole, це італійський бренд. Ем, тут у нас квіти, тут у нас е, вишня, і тут у нас е, солодкість, ем, боби тонка. Тут у нас ще є і трішечки така, знаєте, як така підкопченість е, е, від е, ем, Не благовоння, а як від ладана. Ось. Дуже красивий. Не, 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 просто я не можу навіть його якось е, описати, наскільки він класний, наскільки він солодкий, красивий, яскравий. А, я йшла якось, і за мною йшла жіночка. Не за мною, вона йшла в іншому, просто в інше якесь там місце, і потім вона почула мій шлейф, вона розвернулася, вона пішла зі мною, вона мене запитала, а що це в тебе за аромат? А він такий класний, а де ти його купила? Як він називається? Я взяла свій телефон, я їй фотку на фрагрантиці показала, сказала, де його купити можна, що це за бренд, скільки він коштує, і вона була дуже вдячна, вона сказала, ну такий шлейф, ну такий шлейф, ну такий шлейф. Люди, оцей, оцей аромат, не тільки цей, а ще декілька інших, наприклад, Скандал, наприклад, оцей Yves Saint Laurent, Chanel теж. Вони на одязі тримаються, вони не просто тримаються на одязі, якщо ви його, ну, не, не попрали цей одяг, а, а просто взяли і повісили у шафу. Да? А після прання, слухайте, оця, оця річ після прання тримається просто одне прання, інше, друге, третє. Вона, я не знаю, що, що тут таке, воно просто входить в тканину, воно, воно дуже стійке. І це мені дуже подобається, неймовірно подобається. Так що, ось, я сподіваюся, що це, ця моя добірочка вам прийшлася е, до, до смаку. Я дякую вам за вашу увагу. Е, і з вами ми зустрінемось в, в середу. В середу я вам розкажу про новий аромат від Lancome, який називається Lancome Idole Power. І дякую вам ще раз і, і бажаю вам доброї, доброї, доброї неділі. Па-па!